Привіт! Сьогодні у нас не так багато часу, тому просто сідай зручно на своєму килимку, заплющуй очі та давай починати. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Сфокусуйся на своєму тілі. Відчуй та розслаб своє обличчя, шию, плечі, спину, ноги, стопи. Зверни увагу на рух грудей під час дихання, як вони піднімаються вгору на вдиху та опускаються на видиху. Тепер скеруй дихання в живіт, розширюючи його та звужуючи. А зараз спробуй відчути температуру повітря, яке ти вдихаєш. А тепер того, яке видихаєш. Чудово! Тепер, коли ти налагодила зв'язок з собою, своїм тілом, давай проговоримо наступні афірмації. Дозволь цим словам пройти крізь себе. Відчуй їх та прийми. Ти можеш повторювати їх вголос або ж в голові, як тобі захочеться.
Сьогодні мене очікує надзвичайний, особливий день, і таким його зробить моє власне сприйняття та енергія, з якими я обираю його прожити. Я щиро вірю, що кожна подія, ситуація, людина, з якою мені доведеться зустрітись, будуть нести тільки добро у моє життя. Цей день, як і кожен інший, це те, з чого складається моє життя. Моменти, посмішки, обійми, захоплення, любов – це все, що у мене є. Тому цьому я приділятиму найбільше часу та енергії, чомусь справжньому, тому, що відгукується всередині. Я дякую за те, що маю можливість прожити цей день сміливо, впевнено, з великим бажанням. Сьогодні я обираю бути вільною. Потягніться руками вгору, порухайте тілом. Чудово! А тепер розплющуйте очі. Ідіть та запалюйте своєю енергетикою всіх навколо. Сяйте, надихайте, любіть. Бажаю вам прожити цей день з посмішкою на обличчі, бо вона у вас неймовірна. Дякую, до зустрічі!